Вадим, привіт. А розкажи, будь ласка, декілька слів про те, як ти... А, до речі, Вадим Лозінський, ти психолог у психоневрологічному диспансері, так? Скажи декілька слів про себе і розкажи, розкажи, що ти рекомендуєш всім нам вперше чином, можливо, якихось дві-три рекомендації, як поводитись з тими, хто повернувся з війни, з фронту, з тими хлопцями, з батьками, з чоловіками, з братами, з рідними нашими, хто звідти повернувся.
Угу. Ну, насправді все дуже просто. Треба в них запитувати, що, що вони хочуть. Насправді вони приходять звідтам е, уставші, обезсилені, і е, здається нам з сторони людей, які знаходимося тут в тилу, що ну, їм хочеться якогось спілкування такого, да, емоційних якихось, емоційно забарвлених контактів. Ні, це зовсім не так. Більшість, абсолютна більшість з них повертається з фронту, і вони насправді наших цінностей не розділяють, вони не розуміють, вони для них чужі. Вони за весь час, чим більше вони на фронті, вони тим більше, е, чим, тим більше вони е, відчувають потребу в тиші тут. Вони хочуть приїхати і відпочити. Е, бо насправді таких яскравих моментів їм там з головою достатньо на, на фронті. Вони приїжджають сюди, вони хочуть закритися в кімнаті, лягти в тиші і полежати, побути сам з собою. Е, і багато з людей, з рідних, з близьких, дружини, е, вони не розуміють цього. Вони хочуть якихось емоційних таких контактів, а з емоціями в них дуже важко в цей момент. Бо завдяки тому, що емоційний фон їхній трошки приглушений, вони і вижили на цій війні. Якби вони все емоційно там сприймали, от як ми, нам здається, да, от, то, можливо, би вони і не повернулися з тої війни. Бо емоції насправді вони заважають вижити там. І тому нервова система наша, як творчий застосунок, спрацьовує, вона пригальмує, пригальмовує весь емоційний фон для того, щоб так яскраво не сприймати цю інформацію, яка там е, поступає до них, до них в мозок. Розумієш? І Дуже часто, от в мене навіть були випадки, коли розказують, що повертаються з, у відпустку, наприклад, чи як, відкриваються двері, стоїть дружина з дитиною, а військовий відчуває, що вони йому чужі. От настільки може бути емоційний фон приглушений, як приморожений, що навіть рідні люди сприймаються, ми, ну, сприймаються їм не як близькі. Ось так. От настільки буває це. От, і тому як реагувати? Е, старатися не, не розпитувати, по-перше, як там було, я, розкажи мені, що там відбувалося. Е, не казати, не розпитувати, ну, для них дуже сильні тригери, наприклад, запитати, скільки ти там вбив ворога, наприклад. Да? Е, не, якщо навіть він дратується, не, не вступати з ним в перепалку, бо в його в такому стані дуже легко зачепити, вони дуже чутливі в цей момент. Е, легко образити його. І е, завдяки тому, що вони е, дуже часто стримують свої емоції, і ту ж саму дуже важливу емоцію, як злість, вони стримують, і, а в злості дуже багато енергії, розумієш? І кожен раз, коли він стримується, ця енергія вона залишається внутрі, в ньому. І вона накопичується, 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 і в кінці кінців е, наша психіка, ну, психіка військового шукає момент, де вона може зробити розгрузку, де вона може скинути цю негативну енергію, яка накопилася внутрі. І, як не дивно, вона знаходить іменно місця, де саме менше небезпеки, де, так би мовити, зворотньо не прилетить йому назад. І це наші рідні, близькі. І я їм про це говорю, і вони признають той факт, що да, навіть буває так, що розказують, от один хлопець мені розказує, що він напружений настільки, внутрішня напруга в нього велика, що він е, от відчуває, що він дратується, наповнений такий він, да, цією от внутрішнім таким напором. І дружина дзвонить до нього по телефону, він бачить, що її напис, да, там кохана, там, чи дружина, чи ім'я її, і каже, мене вже починає підривати, мене починає колбасити тільки за того, що я побачив е, ім'я на телефоні. Нервова система вже включається, вона вже готова, що зараз вона може розгрузитися, зараз може роздратуватися. От, тому наших близьких треба, близьких не наших, військових треба попередити, щоб вони, що якщо виникає злість, якась агресія з сторони військового до них, що це агресія не до них персонально, не, вона не на них направлена, тоді це його внутрішній стан такий. Тому ображатися на це не треба.
Дивись, Вадим, я мав розмову. Жінка, вона в стосунках, він повернувся, вони ще до війни познайомились, от, і так довго Але почалась війна, він відразу пішов е, воювати, і коли повномасштабне вторгнення почалось. І зараз він повернувся, вона хоче якоїсь емоційної близькості, максимально себе проявляє лагідною, ніжною, ну, жінкою себе проявляє, да? А він втікає від неї, і вона думає, що вона йому не потрібна. От як би ти зараз описав, пояснив його поведінку, і що можна ось жінці рекомендувати?
Угу. Ну, по-перше, терпіння. Е, якщо він прийшов у відпустку і йому повертатися назад на фронт, його чутливий фон, ну, я би не рекомендував, не рекомендував дуже чіпати і його оживляти, так би мовити, та, приводити його до того рівня, який був до війни.
Угу.
Е, бо, по-перше, да, це перший випадок, коли він повернувся в відпустку і має йти назад. Він приїхав такий емоційно підморожений, хай він такий залишається, не треба його чіпати. Бо коли почнуть повертатися почуття, відчуття, разом з приємними почуттями, відчуттями до неї, почнуть і е, повертатися почуття і відчуття до тих ситуацій, які він проживав на фронті. А вони дуже чутливі і дуже болючі. Е, це можна робити, коли вже військовий повернувся остаточно назад, щоб його соціалізувати, да, повертати його до життя в цьому суспільстві, щоб він е, розцінював ті ж самі цінності, які в нас тут, і щоб він міг, е, міг розуміти і приймати, тоді можна з ним працювати. І бажано це працювати з психологом, бо ці моменти, які він буде проживати, він буде згадувати те, що було там, і це досить таки болючий процес, його треба пройти обов'язково. От, і тоді вже можна його повертати в суспільство. Зараз я би не рекомендував чіпати цей чутливий фон. Хай він буде трошки підморожений, треба з розумінням до цього поставитися. От. Хоче він побути сам, хай він побуде сам. Якщо розпитувати, пробувати його оживляти, ну, нервова система, думаю, не дуже хорошо буде відгукуватися. Якщо він під час відпустки трошки почне відтаювати і потім знову попадає в зону бойових дій, і нервова система знову реагує, це все захлопує, та, починає приморожувати назад, то такі процеси, я думаю, що не зовсім добре будуть відгукуватися.
Я би не чіпав.
Вадим, я тобі наразі, а, я тобі дякую за ці такі а, короткі месенджері, повідомлення. Дивись, я записав наше відео, я його викладу а, в канал YouTube а, «Цікаві люди». Я сподіваюся, прийдуть ще якісь питання. Я цими питаннями з тобою поділюсь, і ми зможемо а, розказати більш розширено. Домовились?
Угу. Окей.
Тоді дякую. Всіх благ, до побачення.